Всім привіт! 10 лютого 2026 рік. Компанія Електромотор. Друзі, в наявності стабілізатори напруги. Давайте пройдемо по позиціях. 3000 на 2250 Вт. Також в наявності 500 на 375 Вт. Також 5000 на 3750 Вт. Самі, друзі, ходові, і їх трошки є в наявності. Зараз покажу, скільки. СВРС 1000 на 750 Вт. Їх трошки є. Розбирають, друзі, дуже швидко. Говоримо все, як воно є. От іще в нас в ящиках. Так, а тепер отакі от марочки є. Така. Так що всі, хто заказував, стабілізатори напруги чекають в офісі. Ті, хто хоче заказати, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10.